Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх глядачів, які долучилися нас подивитись.
Рада вас теж бачити. І сьогодні, а вже ж, ми, як традиційно, ми запишемо з вами прогноз подій для України, але перед цим дуже хочу обговорити з вами ті актуальні події, які зараз відбуваються, зокрема в Україні, але стосуються всього світу. Ми бачимо зараз блискавичні операції наших українських військових. Скажіть, які ще, от, чи варто у цьому червні, у цьому місяці, да, на початку літа, чекати ще подібних а, операцій, подібних успіхів а, України на, власне, на фронті і в цій війні?
Так, у нас ще будуть такі досить приємні і потужні влучання. По самій Московії я не бачу. Я говорила про те, що вони будуть пізніше, але ми ж знаємо, Оленка, що от буквально зовсім-зовсім недавно відбулося влучання в міст. І по моїм відчуттям, воно ще цей міст будуть добивати. Тому це прекрасна новина, і його руйнування, в принципі, є досить і досить можливим. Не, не від початку до кінця, але фрагменти можуть бути досить зрушені.
Угу. Тоді мені цікаво вас запитати, скажіть, чи, м, власне, зараз ми бачимо, що тривоги почастішали, тому що, власне, росіян, росіян в паніці, ворог лютує, тому що вони розуміють, що ми завдаємо, ну, чималих збитків, власне, і армії, і їм. Скажіть, будь ласка, чи буде ворог мститися і які підступні плани він готує от найближчий тиждень?
Угу. Декілька ситуацій, зараз я їх проговорю. Якщо, допустимо, з тобою раніше ми переглядали, можливо, тижня два назад, ми переглядали мотивацію ворога і були так само дуже серйозні обстріли. Мотивація ворога, як, чи, яка, як вона помінялась, і якою вона була, і якою вона є. Мотивація ворога була закошмарити людей, невинних людей, бідних діточок і тому подібне. Зараз, після ураження їхніх тих самольотів, я робила розклад і зараз карти витягнула практично одні й ті самі. Я бачу, що ворог, <clears throat> він трошки змінив свій фокус уваги і змінив на стратегічні якісь об'єкти. Тобто зараз йому не до нашого мирного населення, а до стратегічних об'єктів. Мені не подобається Миколаїв, не подобається Запоріжжя, Сумщина, Дніпро. Такі областя мені не подобаються. Так, як я розглядала на картах, тобто це не буде такий е, якийсь, ну як правильно виразитись, такий звичайнісінький обстріл. Ворог підготує все ж таки якусь таку свою ворожу операцію. Це не наступ. Ми зараз не про наступ говоримо і не про масований обстріл. Воно якесь буде трошки, розумієш, трошки воно буде інакше. Мені здається, що ворог може, може додати а, якихось таких е, чи дронів, чи якихось безпілотників, до яких ми не звичні, яких ми не знаємо, адже ворог зараз про, захоче про себе заявити. Розумієш, як вони оце з гонором, це ж вони м- е, вважали себе переможцями. Згадай, будь ласочка, як вони переживали на дев'яте травня. І тепер ми розуміємо, чому. Тому що десь ворог відчував, що ми могли ось це все їх на дев'яте травня, ми могли це все обстріляти і гаратнути. Розумієш? І от тепер нам зрозуміло, чому були такі опасіння. Ось такі плани у ворога. Це є стратегічні об'єкти, і вже після тих стратегічних об'єктів ми будемо переглядати наступ і будемо переглядати мирне населення. Звичайно, що дрібні дрони, те, що зараз відбувається, і їхня кількість, по моїх прогнозах, вона не зменшується і буде летіти і надалі.
На жаль, але будемо дивитися, будемо проглядати, що, власне, буде чекати Україну і українські міста загалом. Але давайте зараз, сьогодні саме подивимось декілька міст українських, зокрема, чи буде небезпека на цьому тижні і які числа вам резонують про те, що, власне, російські загарбники готують якісь, да, обстріли щодо України. Давайте розглянемо тиждень з п'ятого червня по дванадцяте червня, які дати от найбільш небезпечні і, власне, українцям слід під-, приготуватися і побути, власне, поберегти себе і побути в небезп-, власне, поберегти себе і побути у безпеці.
Взагалі, в принципі, цей коридор чисел, які ти назвала, він є досить напружений. Зараз я дійду конкретно до чисел, але хотіла сказати, ще мені не подобається Одещина на предмет чогось, що може відбутися у воді.
Угу. Угу. Щось, е, щось підводне, чи якась ракета, чи якась бомба. Я не дуже володію такими знаннями про підводні, які, е, про підводні обстріли, але переглядала Одесу, і мені ці карти не подобаються. Зараз я постараюся глянути по числах від п'ятого до дванадцятого. десяте, чотирнадцяте, хоча ми дивимося далі, але випадає мені чотирнадцять, вісім. Ці числа йдуть мені, е, йдуть мені досить, досить напружені, але хочу сказати, тут річ не у числах, а річ у тому, що ворог захоче зробити це в короткі терміни. Або день за днем, або е, навіть в один день. Не знаю, як ворог захоче це підготувати. Е, не забуваємо, що е, ворог на, ну, не дуже, але залежить від думки Трампа. Зараз він гляне, як Трамп відреагував, і тоді уже підготує свій підступний, підступний план. Ще не будемо забувати про таку річ, що е, оці аеродроми, які ми підірвали, ворог з цього має роздути до неможливості. Так? Буде роздуття до неможливості і, е, ну, тобто захоче вдавати із себе роль жертви, е, такої, якою він не являється.
Як, в принципі, завжди він це робить. І останнє питання, Крістіна, ви вже озвучили, от що вам резонує найбільш, да, небезпеку, де ви відчуваєте по містам України, але якщо ось брати реально цей тиждень, а які міста під найбільшою загрозою, ось починаючи з п'ятого по дванадцяте червня, що ви відчуваєте?
Е, Одеса, Запоріжжя, Суми, Дніпро. Якесь одне місце, не можу сказати чітко, щось, можливо, буде ближче до Західної України. Щось буде до Західної України. Але мені все ж таки, я переглядала неодноразово Західну, мені іде як не обстріл, а внутрішній вибух. Більше, якщо стосується Західної.
Якщо с-, угу, захід України. А, я хочу звернутися до наших глядачів і по-, сказати, що подібні випуски ми робимо не з ціллю вас залякати, з ціллю попередити про ймож-, можливу ймовірну загрозу з боку ворога. А, будемо берегти себе, бережіть і ви себе. Я дуже хочу подякувати нашій експертці Крістіні за такий детальний розклад. Бережіть себе, е, ходіть в укриття і слава Україні!